Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні Руслан Петричка. Вітаю. Сполучені Штати не визнають так звані вибори до місцевих органів влади, які відбулися у неділю у Криму. США заявляють, що Крим є інтегральною частиною України і засуджують окупацію Криму Російською Федерацією. Речниця Державного департаменту Марі Гарф наголосила під час брифінгу у понеділок, що, захопивши Крим, Росія порушила усі міжнародні норми, включаючи статут ООН та Хартію ОБСЄ. США закликають Росію зупинити агресію проти України та відновити законний статус Криму як автономної республіки у складі України, додала речниця. Раніше МЗС України закликав світ не визнавати легітимними недільні вибори на півострові. Історичними назвав сьогоднішні та завтрашні дні для України президент Петро Порошенко. У понеділок глава держави вніс на ратифікацію у Верховну Раду угоду про асоціацію з ЄС. Президент назвав цей документ фактично програмою реформ в Україні. На 16 вересня запланована синхронна процедура ратифікації угоди в Україні та ЄС. Детальніше про інші міжнародні події за сьогодні, які стосуються України, далі в огляді Зорислава Байдюка.
Австрія надасть 10 безпілотників місії ОБСЄ, яка працює у зоні АТО, щоб контролювати конфліктні території. Про це заявив глава МЗС Австрії на зустрічі з Петром Порошенком у Києві. Тим часом європейські спостерігачі ОБСЄ в Україні заявили, що у неділю потрапили під обстріл неподалік Донецька. За даними ОБСЄ, попри оголошений режим припинення вогню, збройні сутички між українськими силами та бойовиками виникають у певних районах по всій території АТО. У Європейському Союзі заявили, що постачання природнього газу з Росії відбувається стабільно і в об'ємах, які відповідають контрактам. Однак польська національна нафтово-газова компанія PGNiG звітує, що й далі отримує з Росії менше газу, ніж замовляє. Через це минулого тижня Польща призупинила реверс газу в Україну. У PGNiG уточнили, що Росія виконує мінімальні умови поставок, визначені контрактом, але не збільшила об'єму відповідно до нових заявок. У Єврокомісії також повідомили, що шукають нову дату для газових переговорів між Україною, Росією та ЄС замість 20 вересня, як планувалось раніше. Ця дата не влаштувала Москву. Міністри закордонних справ Франції, Німеччини та Росії обговорили у Парижі ситуацію в Україні. Представники офіційного Києва, за повідомленнями, на цій зустрічі присутні не були. Нарада по Україні відбулася після спеціальної конференції щодо вироблення стратегії протидії бойовикам Ісламської держави Іраку і Леванту, на якій були присутні глави закордонних відомств 26 країн.
Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен заявив, що Росія намагається створити заморожений конфлікт на Донбасі. Довгострокова амбіція Кремля – відновити зону російського впливу на своїх сусідів та завадити їх євроатлантичним прагненням, заявив генсек НАТО і додав, що не довіряє Росії. Тим часом у Львівській області розпочалися спільні навчання Збройних сил України та НАТО. У маневрах беруть участь близько 1300 бійців з 15 країн, в тому числі і зі Сполучених Штатів. Навчання були заплановані задовго до початку конфлікту на сході України, повідомили у НАТО.
НАТО називає Росію та терористичну організацію «Ісламська держава» серед найбільших загроз для безпеки Заходу. На переконання генсека ООН, існує ризик експорту терористів до західних країн, і НАТО сьогодні на лінії фронту нової боротьби між толерантністю та фанатизмом, між демократією та тоталітаризмом. Але якщо проти Росії західний світ воює з санкціями, проти ІДІЛ розглядається військовий шлях. США та країни Європи намагаються зібрати коаліцію для боротьби з ІДІЛ. На це кидаються значні дипломатичні та фінансові ресурси. З деталями Олексій Кузьменко.
На конференції у Парижі лідери 30 країн світу ООН, ЄС та Арабської ліги визначають, як боротися із ІДИЛом. Загальний настрій на зустрічі узагальнює президент Франції Франсуа Олланд. Він наголошує, чекати далі не можна.
Цей терористичний рух захопив частину території Іраку та Сирії. Він ігнорує кордони і прагне створити державу. Це загроза і загроза глобальна. Відповідь на неї теж має бути глобальною.
Готовність Заходу боротися із ІДИЛ очевидна. Вже сьогодні французькі винищувачі провели розвідку над територіями, контрольованими угрупуванням. Втім, відповідно до планів Білого дому, ключову роль у знищенні терористів мають зіграти країни Близького Сходу. США прагнуть уникнути враження, буцімто країни Заходу самостійно розгортають такий собі хрестовий похід проти фанатичного ісламського угрупування.
And so what we want to make sure happens is that we have committed partners who can take the fight to ISIL on the ground, and they will have not only support from us from the air, but they'll also have training and
Ми прагнемо переконати, що у нас є віддані партнери, які вестимуть війну проти ІДІЛ на суходолі. Ми даємо їм не лише підтримку з повітря, але також зброю і підготовку.
Щоб заручитися підтримкою таких союзників напередодні Парижу, державний секретар США Джон Керрі облетів Близький Схід. У неділю він повідомив, все більше країн готові підтримати операцію проти ІДИЛ та здійснювати авіаудари по бойовиках. Про необхідність широкої коаліції сьогодні заявив і голова німецького МЗС.
Важливо, щоб загрозі з боку ІДІЛ відповіли як можна більше країн, включно із безпосередніми сусідами Іраку.
Білому дому потрібна не лише міжнародна підтримка. У Обами очікують, що вже цього тижня Конгрес проголосує за план президента озброїти та навчити сирійських повстанців, які ведуть бої проти ІДІЛ. На це адміністрація терміново просить від Конгресу 500 мільйонів доларів.
Президент надто довго чекав, перш ніж представити американському народу та Конгресу стратегію, а тепер у нас вимагають за лічені дні відреагувати.
Деякі із законодавців не приховують свого незадоволення тим, що Обама не попросив згоди Конгресу на війну проти терористів.
Проблеми бувають завжди. Я вважаю, що було б набагато мудріше з боку адміністрації президента отримати дозвіл Конгресу.
І все ж ситуація з поширенням тероризму і захопленням територій виглядає настільки серйозною, що, незважаючи на незадоволення, законодавці готові задовольнити прохання Барака Обами. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Українці відчули на собі проблему тероризму, який підтримує Російська Федерація на сході України. У Європі та США можуть незабаром визнати такі утворення, як ЛНР та ДНР, терористичними організаціями. Про це, зокрема, пише німецьке видання «Більд» з посиланням на таємний протокол зустрічі послів країн ЄС. Ми хотіли продовжити тему тероризму на сході України і можливої допомоги Заходу у боротьбі з проросійськими бойовиками з безпосереднім учасником бойових дій, командиром батальйону «Донбас» Семеном Семенченком. У цей час він зараз у Вашингтоні і мав бути у нашій студії гостем, але термінові справи завадили йому прийти вчасно. Ми запишемо з ним інтерв'ю трошки пізніше і покажемо вам у наступній програмі або слідкуйте за анонсами на нашому вебсайті. Тому на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.